Перший тиждень у Полтаві відпрацювали дитячі пришкільні табори. Вони відкрилися у навчальних закладах, де облаштовані укриття. Дитячий табір «Усмішка» на базі однієї з полтавських шкіл наразі відвідує 69 дітей.
Довго вагалися, чи відкривати табір, чи ні, дуже переживали. Але у нас облаштоване укриття у школі. От, заходи безпеки забезпечені. Відпочиває зараз 69 дітей, з них 25 дітей пільгових категорій. Це діти від 6 до 11 років. Ще на базі нашої школи працює пришкільний табір Огнівський.
Починається день у пришкільному таборі з ранкової зарядки, потім сніданок і гуртки, цікава психологія, музичні та спортивні розваги. Найбільше діти, кажуть, полюбляють квести та вікторини.
Я ходжу другий рік у шкільний табір. Мені все подобається, а найбільше подобається квести.
Мені подобається в підшкільному таборі те, що тут багато дітей, з якими можна подружитися, і квести.
Вчитель музичного мистецтва Юлія Ізюменко, яка зараз працює музичним керівником пришкільного табору, каже, проводить з дітьми різні творчі активності. Додає, сприйняття і музичний запит дітей під час війни змінилися.
Діти зараз воєнний стан, вони стали більш патріотичнішими. Вони співають пісні, ті, які, можливо, ми не співали, і той самий державний гімн. Ви бачили, що вони виконують державний гімн, і вони з любов'ю, і саме з таким з патріотизмом виконують і хочуть співати. Тому я вважаю, що зараз в цей час діти більше спілкуватися почали українською мовою, більше слухати саме українські пісні і виконувати.
У рідній стороні співа серденько, із добрих справ складаються, складаються роки.
Загалом у місті працює 36 таборів у 25 закладах освіти. Вони діятимуть з 8 до 27 червня.